Привіт-привіт, мої маленькі творці! Який у вас сьогодні настрій? Ви готові творити? Сьогодні ми будемо робити з паперу новорічну ялинку. Для заняття нам знадобиться блакитний папір, зелений папір та шматочки різного паперу, який у вас є, для того, щоб прикрасити нашу ялинку. А також декілька ватних косметичних дисків. Їх можна замінити на звичайну медичну вату, клей та ножиці. Беремо блакитний папір та складаємо його навпіл. І відкладаємо. Це буде наш фон. Від зеленого паперу нам треба відрізати 4 квадрати, різні за величиною. Ось такі квадратики вийшли в мене. Тепер нам потрібно взяти шматочок коричневого паперу і приклеїти ніжку нашої ялинки. Далі беремо найбільший квадратик, кладемо його ось так перед собою, змащуємо верхній куточок і приклеїмо до верхнього куточка нижній. Ось так має у вас вийти. Далі нам потрібно його приклеїти на наш фон. З іншими квадратами робимо те саме. Далі клеєм змащуємо внизу, беремо наші ватні диски, розрізаємо їх навпіл і робимо сніжні замети. А тепер нам треба прикрасити ялинку. Для цього ми використаємо шматочки кольорового паперу та виріжемо з них кружечки. Тепер ми ними прикрасимо нашу ялинку. Залишилося зробити зіроньку вгорі нашої ялинки. Для цього візьмемо квадратик жовтого кольору, нижній куточок складаємо до верхнього.
А тепер беремо цей куточок і цей куточок і складаємо один до одного. Тепер беремо верхній куточок і складаємо його до іншого куточка. Ось так у нас виходить. Розвертаємо його. І оця частинка, де відкривається, там треба її відрізати. Тримаємо за куточок, беремо ножиці і відрізаємо ось так під кутом. Розкриваємо. І у нас виходить ось така зіронька на верхівку нашої ялинки. Тепер я ще хочу білими кружечками прикрасити наш фон. Ось така новорічна ялинка вийшла в мене. Малята, з нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт.